Ось такий поліестер використовується для нашої натяжної стелі під фарбування тканина. Зараз я вам продемонструю, наскільки вона просто обалденна, просто супер, міцна. Ось бачите, вона просто як струна. Вона ще пофарбується і буде як гіпсокартон. Але без склохолстів, малярних робіт, монтажних робіт, матеріалів і куча бруду і сміття. І часу. Тому е, з, з цими натяжними стелями ви просто заощаджуєте кошти і час. Така ніша під гардіну коштує тисяча сімсот гривень метр погонний. Закладна під світильник коштує двісті п'ятдесят гривень штучка. Ніякої плісняви у вас там не буде, сквознячком вона не реагує на сквознячки, не болтається, не шатається, легко підремонтовується, підфарбовується, витирається. Тому кому потрібна така екостеля, звертайтесь.